Дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Біла лелія, Діво Марія, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна.
Діво пречиста, Матко милосердна, дай нам розуму і мудрості один одному простити, один одному стерпіти, щоб ми всі були вкупі й злагоді.
Подай нам руку,
І щоб нарешті розкопали ту гору, яка всім так заважа, а ніхто до неї братися не хоче. Щоб ми нарешті разом жили в мирі і в злагоді, в нашій сім'ї і в цілій нашій країні.
Подай нам обід, прийми нас к собі, матко милосердная. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна.